Вітаю, дітки! Між травинок дощ зелений, на фіалках синій, на ромашках білий-білий, сірий у хмарині, на червоних черевичках крапельки червоні. І чомусь прозорі зовсім на моїй долоні. Як ви вважаєте, чому я згадала про дощик? Так, тому що прийшла осінь і на дворі накрапає дощик. А ще тому, що дощ – це вода. Ми з вами знаємо, що вода не має смаку, запаху і кольору. Вона прозора. А ви знаєте, що таке веселкова вода? Ні? Зараз ми з вами дізнаємось. Пропоную разом зі мною провести невеликий дослід. Але пам'ятайте, дослід треба проводити тільки у супроводі дорослих. Для досліду нам потрібно цукор, прозорі скляночки, фарби, вода, ложка. У першу склянку ми цукру не додаємо, у другу додаємо ложечку. У третю склянку додаємо дві ложки цукру. У четверту склянку три ложки цукру. Доливаємо в склянки воду. Ось так. І розмішуємо цукор. Зафарбовуємо воду в різні кольори. Першу скляночку додамо зеленого кольору. Вона у нас зелена водичка. Ось так. Другу скляночку додамо жовтої фарби. У нас буде яскраво жовтий колір. Ось так. Третю скляночку додамо червоного.
Які у нас будуть яскраві осінні кольори. Ось так. І нарешті в четверту скляночку додаємо синьої фарби. Ось які ми насичені яскраві кольори отримали. А зараз ми з вами візьмемо ось таку склянку і ось такий великий шприц. Наберемо у шприц зеленої води. Ось так небагато. І витискаємо її на дно нашої склянки. Ось так вам видно. Далі набираємо жовтої води, правильно казати, води жовтого кольору. І витискаємо водичку на саме дно склянки. Ось так. Далі набираємо червону, водичку червоного кольору. Так само опускаємо і витискаємо. Ось так. Бачите, які утворюються шари? І наступна водичка синього кольору. Ось так. Не забуваємо опускати шприц на саме дно. Ось так потрошку випускаємо і зі шприца водичку синього кольору. Подивіться, у вас утворилась веселкова водичка. Так можна використовувати декілька фарб. Це просто. Чим більше цукру ми додаємо, тим більше стає густина води. Вода з більшою густиною опускається вниз, а з меншою піднімається доверху.
Беріть побільше різноманітних, різнокольорових фарб і експериментуйте. Успіху вам!